Всім привіт! Канал Шалений тракторист. Ну що, друзі, колеги, розпочали оранку, шалену оранку кукурудзи, яка не сильно так піддається нам. Хотілося б краще, але не хотять у нас іти дощі. Вроді би і випало там двадцять міліметрів за два дні, але все ж таки дуже-дуже мало. Оремо кукурузочку, яка в цьому році не здивувала, а навіть навпаки показала, що наші вже регіони для кукурудзи не існують. Ну, потихенечку розпочали орати, вже трішки он зорали, до дощу встигли. Ну, різниці особої, друзі, що було до дощу, що зараз особо немає. Я б не сказав би, що там сильна різниця є. Ну, по землі так, ось, бачите, ось земля до дощу, де загінку відбив. Ось вже після дощу. Вроді трішки відійшла, але все одно не глибоко. В районі п'ятнадцять-вісімнадцять сантиметрів получається. Глибше МТЗюк не хоче, каже, сразу стає. Та я й думаю, що і навіску розірве, друзі. Так, розвернуся, бо вітер дує. Можливо, звісно, іще можна було б зачекати, щоб краще зорати. Але, як показує практика в цьому році, вірити в те, що буде якийсь чудо-дощ, що він щось нам покаже і докаже, скаже, що буде хороший дощ, то ми в це не віримо вже. І краще зараз зорати, ніж потім чекати доща незрозумілого, сніги, морози. То поцарапаємо як-небудь, як би сказати. Нема того, що раніше було там двадцять п'ять, двадцять три. Забуваємося вже про таку скажену оранку. Ну, хоч так виходить. Немає. І з учетом того, що тут, друзі, ділянка вже сім років взагалі не оралася, були тільки дисковки, то я думаю, що для першого року оранки непогано. Можливо, звісно, треба було сюди здорового трактира Т сто п'ятдесят загнати би. Ну, я думаю, що тут би такі чемодани він би повивертав, якби загорбить, що особо і не було б, як би сказати, потім на що й дивитися, тому що груда велика, я сумніваюся, що вона розкисне, тому що, як показує останні роки погода, у нас дощиків немає, то треба, мабуть, вже і навіть від оранки відходити, бо діла не буде.
О, аж викручує колеса, запирає, диви як. А це знак того, друзі, що не буде діла в цьому році. Як раніше легко вже не буде. О, бачите, колеса куди вивернуті. Так. А ну секундочку, генерал вилазить. Давай, сина. Давай, зайчик мій. Пішов, пішов. Ти все накатався, синок? Папа відео сейчас сніме. Вставай. Так що такі, друзі, справи. Оремо, оремо, мучаємося. Ну, слава Богу, ще хоча б леміха не лопались і не заверталися. Так що поки що якби терпимо. Терпимо. Ну, не так, звісно, як було в тому году, що взагалі плуг не ліз. І по два корпуса питались пахать, по сорок літрів на гектар солярки лягало. <coughs> Так що, якось так. Надо, конечно, під оранку думати щось посерйозніше звіря. Качанчик, да, синоль?
Да.
О, качанчики отакі були, бачите, які? Це такі качанчики були. А ось є. Зараз покажу вам, друзі, які качани були, бачите? От такі були качани у нас.
Пап, я облачу чуть-чуть.
Сказати, що бомбезного тут нічого нема. Ну, ви бачите самі все.
Кукуруза.
Да, кукуруза.
Вот есть.
М?
Вот.
Що?
Вот есть.
Кушать? Ні, це вже погано. Це качечкам, курочкам, свинкам давати.
А кати?
Да.
А будешь?
Угу. Вибачаюсь, трішки з сином розмовляв. Сіська, конечно, оця кущ, блін.
Моя пойдет.
Щас, синок, щас. Щас дедушка на гору сюди піде, ми покажемо відео, як він іде на гору. І будемо завершувати відосик. Вітер дує просто великий. Я думаю, людям неприємно буде слухати. Мікрофон я не брав, як завжди. Як дружина каже, знала б, що ти його так будеш брати, з собою і не брала б.
Плужок пішов. Так що то так, друзі, шалена оранка двадцять двадцять п'ять іде повним ходом. Кукурузочка була, буде тепер соняшник, друзі. Так що якось отак у нас. Дякую всім, друзі, за увагу. Що слідкуєте за каналом Шалений тракторист, ставте вподобайку. Ми будемо працювати далі. Зараз сина відвезу додому і будемо трудитися. Так що такі справи. Підписочку на YouTube канал, TikTok, Instagram, Facebook, Шалений тракторист. Переходьте, друзі, слідкуйте, коротенькі відео, длинні відео, все як по бажанню. Так що, то такі справи, друзі. Ціна на кукурудзу у нас на сьогоднішній день, друзі, вісім з половиною тисяч за тонну за базу. Ідемо, синок. По пшеничці, пшеничка впала, друзі, сім з половиною. Уже дають за другий клас, сім триста третій клас, друзі, і фураж сім тисяч взагалі. Так що пшеничка, з-, м, як то кажуть, я був впевнений, як і вс-, більшість людей, що вона піде в ціні, вона не пішла. І, мабуть, уже, я думаю, піде в ціні тільки м-, десь з березня місяця, мабуть. Я думаю, що до дев'яти-десяти вона то дойде, більше вряд чи. А от соняшник, звісно, стартова ціна була дуже хороша, двадцять одна сімсот, друзі. А зараз, звісно, ціна на соняшник дуже так присіла вже в наших краях дев'ятнадцять шістсот, друзі, дають. Ось сина показує качанчик. Е, потім, друзі, Дніпро двадцять одна дають. Ну, таке по-різному ціни. І соняшника немає.
Моя
Я думаю, що він має піднятися, тому що, як не крути, ціни на соняшник немає. Хазяїн, хазяїн ходить. Хазяюшка маленька собрала. <laughs> Так, так що по сої, друзі, дванадцять триста, дванадцять чотириста була. Останній раз рапс, друзі, трішечки піднявся. вісімнадцять двісті вже на сьогодні по рапсові дають.
Ну, отакі ціни. Ячмінь, звісно, трішки взагалі здивував. Ячмінь зараз, друзі, вісім тисяч, і він так уходить, бо його в наших краях небагато. І ті, хто для свиней, для бичків з коровами держить ячмінь, то на нього спрос у нас величезний. Чортовий вітер. Е, так що то так, друзі. По цінам розказав вам. Солярка, звісно, дорогенька трішки. Ну нічого, все буде, я думаю, добре. Головне, щоб наступив мир і не було того, що зараз происходит. Так що такі, друзі, справи. Ціни розказав, ораночку шалену вам показав. Так що, отакі справи. Зараз МТЗючок дойде сюди, ще покажу цю сторону вам. І все. І буду завершувати відосик уже на сьогодні. Так що, о, впялився дебело. І будемо ми їхати додому, да, сина? Все добре. Так що такі, друзі, справи у нас. Ми працюємо, ви спостерігайте, ставте вподобайки. Ну і синові, як хазяюшки качанів, хоча б лайкосик поставте. Все, дякую, друзі. Всім пока-пока. Гарного дня.